Вітаю, незламні українці на ютуб-каналі Rostyslove Production. З нами сьогодні Петро Черник, військовий експерт, і поговоримо ми по, про удар Російської Федерації по Польщі. Чому НАТО занепокоєне, чи воно не лише занепокоєно, а вже почало діяти. І ще таке питання: хитра гра Путіна затягнути НАТО у війну провалилася, це питання, власне. Чи Російська Федерація, власне, знала, що вона робить, вона хотіла спровокувати. Чому, пояснюю? Тому що ми бачимо також, що Україна і Збройні Сили України просуваються на фронті. Так, ми показуємо приклад усьому світу, і, власне, українська армія стає найсильнішою в Європі, так, з, з бойовим досвідом. Що думаєте ви з приводу цього удару Р Ф по Польщі? Це була випадковість чи не випадковість? Як вам реакція НАТО і чи це хитра гра росіян?
Давайте ми це питання розберемо на декілька площин, насправді дуже серйозно. Висновок перший, на мій погляд. Російсько-українська війна по-справжньому зачепила блок НАТО у воєнній компоненті. Висновок другий, найсерйозніший і такий дуже важкий. Я би не сказав, що він поганий, чи він добрий, він важкий. НАТО не вступить зараз у війну у гарячу фазу. І я проаргументую чому. НАТО на дев'яносто відсотків це Сполучені Штати Америки. Сполучені Штати Америки, вони дуже мають цікавий погляд на цю війну і маємо нагадати, що вони дивляться на нашу війну крізь призму величезної геополітики. І взагалі в них дуже цікавий менталітет у частині прийняття глобальних рішень, особливо великих воєн. Ще великий Черчилль дуже влучно висловився на цю тематику. Американці в обов'язковому порядку приймуть правильне рішення, але тільки тоді, коли перепробують абсолютно усі методи. От вони ще у процесі перепробування цих методів. Нагадаю, що Сполучені Штати Америки у Першу світову війну вступили після, ну як, і то не одразу, аж через два роки, бо сьомого травня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року німці затопили круїзний лайнер «Лузитанія». Там загинуло, насправді, дуже багато людей. І ще два роки американці дуже вели важку і складну дискусію, вступати їм у війну чи не вступати. І тільки тоді, коли міністр закордонних справ Німецької імперії Цімерман просигналізував своєму посольству у Мексиці, що, мовляв, ми починаємо тотальну підводну війну, тотальну, тільки тоді американці вступили в цю війну. І насправді вони переламали її хід. Другий випадок, Друга світова війна. От е, Ленд-ліз підписали ще одинадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок першого року, за три місяці ще до нападу на, на, на Радянський Союз. Але повноцінно вступили у війну тільки аж сьомого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року, поки японці практично вщент затопили їхній Тихоокеанський флот. Отакі вони американські є. Доки не буде очевидності нападу, підкреслюю, очевидності нападу, бо з ракетним інцидентом там все дуже насправді складно.
Угу.
Я принципово не буду вдаватися у аналіз цієї технічної складової, хай попрацюють професіонали. Допоти американці у війну не вступлять, така сувора дійсність. Але є ще й третій висновок, теж доволі для нас добрий. Насправді антипутінська коаліція, і, а насправді антиросійська, кінцево сцементувалася після цього польського ракетного інциденту. І те, що стосується фінансування,
Угу. Що це, що це означає, сцементувалося?
міцніла цемент, від слова цемент.
Угу. Угу.
Цемент – така речовина, котра допомагає, наприклад, там пісок перетворити.
Так, так, так. Угу.
Тобто сцементувалося, це такий метафоричний вислів, що антипутінська, антиросійська коаліція кінцево зміцніла і в частині, в частині, що стосується фінансування, от буквально на днях чотири і п'ять мільярда доларів нам буде надано прямої бюджетної підтримки.
Угу. Зміцнилася.
Більше того, нагадаю, сорок чотири мільярди доларів у Байдена в кишені лежать. Вони саме на ці цілі просто рахують, коли, як і скільки чого треба буде надавати.
Угу.
Плюс Байден зробив запит на ще тридцять сім і сім мільярдів доларів. Я впевнений, Конгрес проголосує, плюс у межах двадцяти мільярдів доларів ми вже допомоги отримали.
Цього. Угу.
А якщо всі ці грошиська скласти докупи, то це колосальний бюджет, це мало не половина нашого річного В В П, десь у межах ста мільярдів, якщо навіть десь, десь наполовину дотягує.
Угу.
Я, наскільки пам'ять мені не зраджує, десь дві тисячі вісімнадцятий рік нас В В П складав у межах ста вісімдесяти двохсот мільярдів. Я можу помилитися, я прошу вибачення, бо неможливо тримати всі дані у, у, у голові, але десь приблизно так.
Угу.
Ну, по теперішньому В В П ніж половина.
Угу.
Так от, у загальному підсумку кінцева антипутінська антикоаліція антиросійська склалася. Тепер Захід насправді консолідований. Вони зрозуміли, що від ворога у вигляді Росії можна чекати чого завгодно. Плюс не загадай, не забуваємо,
І, і, і він таки піде далі, так? І він таки піде далі. Вони це усвідомлюють. Угу.
і не забуваємо, що одна з, з ракет Х сто один, котра була збита в останньому залпі, мала боєголовку, яка імітувала ядерний заряд. Це також сигнал усім. Тому, підбиваючи підсумок саме цього питання, НАТО на цю хвилину війну не вступить, я пояснив чому, вступить тільки тоді, Удар буде очевидним, збройова та фінансова підтримка України буде наростати.
Угу.
Розвію усі ілюзії, що хтось Україну залишить сам на сам з ворогом.
Так. Мгм.
Не залишить. Впаде Україна, Прибалтика і Польща наступні.
Мгм.
І вони це прекрасно усвідомили.
Мгм.
Вони добре зрозуміли, що зупиняти ворога треба в Україні. І він буде зупинений.
Мгм. Дякую. У мене ще є два запитання. Е, перше, це з приводу заяви Арестовича. Він казав, що було взагалі-то дві ракети. Про це і заявляла Польща, навіть якщо це було П П О. Чи знаєте ви щось про це? Тому що ми чули лише про одну ракету, а Арестович сказав, що було дві ракети, чомусь друга не фігурує.
Я вже, я вже заакцентував свою позицію. Я не буду вдаватися в деталізацію технічної цієї.
Деталі. Добре. І зрозуміло. Мгм. І друге питання з приводу Польщі, так? А, емоційний фон поляків, те, що ви читали, те, що ви бачили, а, як там реагують? Я от прочитав зараз, е, таку невеличку книжку про історію Польщі, і там була, ну, ця окупація, вони дуже багато теж страждали поляки, і, власне, так як вони підтримують українців, це через те, що в них були свої геноциди, так? Е, там Р-, Ростин, Катинський Ростин, так, було, ну, вони були в окупації, взагалі я читав, що там практично до дев'яностого року, так, вони теж намагалися позбавитися оцієї совєтської, е, залежності і так далі. Е, розкажіть більше про це.
Ну, насправді поляки були в окупації двічі. Давайте ми нагадаємо, що в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році відбувся так званий третій поділ Польщі між Габсбургами, Австро... Австрійською імперією. Ну, ще тоді не була Австрійська імперія, Австрійська імперія народилася в тисяча вісімсот четвертому році між Пруссією і Російською імперією. І тоді дійсно Польща, велика її частина, потрапила під протекторат Російської Федерації, Царської Росії у притул аж до тисяча дев'ятсот сімнадцятого чи вісімнадцятого року, тут я вже можу помилитися. Пам'ятаю, загально сто шістнадцять років вони були під окупацією.
Мгм.
І другий аспект одразу після Другої світової війни. Тобто вони, поляки, також перейшли у так званий радянський блок у притул до розвалу самого Радянського Союзу і до того, як посипався весь Варшавський блок. Поляки дуже-дуже добре це все пам'ятають, плюс Катинська трагедія під Смоленськом, де було розстріляно більше двадцяти тисяч польських офіцерів.
Мгм.
На, навіть московські імперіалісти, навіть той самий Путін свого часу казав, що він не розуміє, навіщо це Сталін зробив. Тобто вони добре відчули, що таке чобіт московського окупанта і як царської імперії, і так само і Радянської імперії.
Мгм.
Плюс в часи царської імперії поляки як мінімум двічі спробували здійснити повстання. Можу помилитися десь в одному-другому році, це десь тисяча вісімсот тридцяті роки, і потім десь тисяча вісімсот шістдесяті роки. Обидва ці повстання були придушені неймовірно жорстоко. Вони добре пам'ятають, добре пам'ятають, що таке московська окупація. І вони направду є на цю хвилину нашими стратегічними союзниками. Величезну кількість озброєнь Польща передала нам, в тому числі такі танки, як Т сімдесят два М один твердий, майже триста одиниць. Нагадаю, що танковий полк – це дев'яносто чотири машини.
Мгм.
Величезну кількість зенітних переносних ракетних комплексів класу «Пьорун», які є нічим іншим, як дуже якісною модифікацією ще старої радянської ігли, і так далі, і тому подібне. Пальці можна загинати дуже довго. Не кажучи вже про нескінченну гуманітарну допомогу, котра йде через польський кордон. Нагадаю, що без великої кількості транспортних засобів, те, що ми називаємо рухомі джипи, до речі, унікальне явище у цій війні, нічого подібного у росіян немає. Я навіть сам персонально пережив цікаву подію у своїй бойовій кар'єрі, коли ми джипом виїхали на лінію розмежування, лише не буду казати де, і потім нам колеги поділилися інформацією, що бачили саме наш автомобіль, і в їхніх радіопереговорах було щось таке: смотрите, смотрите, какой джип, это, наверное, большой генерал.
Мгм.
Тому що в їхньому розумінні, якщо великий джип, то це може тільки генерал їздити, а в нас звичайні солдати їздять.
Мгм. Так.
Це така малесенька деталь, яка характеризує, наскільки важлива Польща у частині транзиту величезної кількості корисних вантажів для нас, для того, щоб ми тримали лінію фронту. Поляки є і будуть залишатися нашими союзниками. Сподіваюся, на жаль, у нас там є в історії доволі неприємні моменти, але сподіваюся, що на це питання будуть відповідати історики, буде навзаємно ми засвоїмо уроки, а в стратегічному сенсі Польща і надалі залишатися, буде залишатися для нас адвокатом в Євросоюзі. І я таки є прихильником оцієї концепції трьох чи чотирьох, як їх рахувати, Велика Британія, Польща, Україна. Такий собі міні-блок у межах великого блоку НАТО. Як це все буде розвиватися, час покаже.
Дякую, друзі. Дякую пану Петру за цю аналітику. Було дуже цікаво слухати. Залишайте ваші коментарі і, звичайно, ставте вподобайки, аби український контент ширився Ютубом. Дякую.